Вітаю на моєму YouTube-каналі про мислення та психологію достатку. Я Тетяна Козарчук, психотерапевтиня та експертка в області фінансового мислення, авторка трансформаційних проєктів для жінок. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть, які теми вам цікаво розкрити в області фінансового мислення. Додивіться це відео до кінця, щоб позбутись фраз, які блокують ваш грошовий потік. Отже, що ж це за слова? Невже це славнозвісні «дорого», «немає грошей» чи «нічого собі»? Розбираємось. Ці слова дійсно відображення ваших несвідомих упереджень. Позаяк тут не все так однозначно. Що насправді значить, коли я кажу «дорого»? Це я не готова за це платити вам в даний момент життя чи за цей конкретний товар. Або ж ця фраза просто маскує вашу невдачу, ви мені це не продали. Дивіться, ми ж не кажемо, що iPhone – це дорого. Всі готові викласти за цю річ свої кошти. Ну, чесно кажучи, крім мене, бо я з когорти андроївців. Проте є речі, за які апріорі люди готові платити. І я не бачу проблеми, чесно кажучи, у використанні слова «дорого». Проте, якщо ви помічаєте, що для вас дорого абсолютно все, це привід задуматись. Схоже, що ви або жадібна людина і не вмієте віддавати, відповідно, гроші до вас, звісно, будуть приходити важче. Або ж ви перебуваєте в рамках програми знецінювання. Навчіться думати і говорити. Впевнена, ця послуга чи товар коштує цих грошей. Коли знайду відповідну суму, повернусь до вас. Або дякую, наразі розраховую на іншу суму. Відчуйте відмінність в риториці, наскільки в ній більше відповідальності та поваги. Фраза «нічого собі». Взагалі, ця фраза для мене здивування. Коли я вперше почула думку про те, що треба викинути її геть з лексикону, подумала, що в українській мові взагалі-то є безліч слів, які прекрасно замінюють цей вигук. Ну, наприклад, овва, отакої, оце так, трясця, зрештою. І панує версія, що коли кажеш «нічого собі», то так собі нічого і не отримаєш. Я переконана, що є інші, значно гірші фрази. Про них далі.
Що ж до вислову «немає грошей», да, типу, в мене немає грошей, то він в 99% випадках є брехнею, бо гроші в якійсь кількості є у всіх. І цю думку важливо поступово трансформувати, бо вона забарвлена в страх. У мене немає грошей, у мене немає грошей. Гроші є, просто хочеться більше. А тепер переходимо до топ-3 фраз, які вже точно заважають вашому фінансовому потічку перетворитись на стрімку ріку. Це «я не знаю», «я не вмію» і «я не можу». Звісно, є речі, яких ви не знаєте, і не вмієте, і поки що не можете. Це цілком нормально. Мова йде про ваші обмежуючі переконання та страх рухатись вперед. Моя мама казала: не кажи слова «не знаю», піди та дізнайся. От і я вам кажу, щоразу, коли ви виправдовуєте свою бездіяльність і страх тим, що ви в епоху інтернету та чату GPT чогось не знаєте чи не можете, ви не просто втрачаєте можливості, ви грішите проти себе і своєї природи. Природа людини – давати і створювати. І вже точно не сидіти на дивані та прокрастинувати. А тепер серйозно. Спробуйте заміняти ці фрази на наступні. Не я не знаю, а я спробую дізнатись. Не я не вмію, а я пошукаю можливості та людину, яка допоможе мені виконати цю задачу. Не я не можу, а мені треба подумати, як це зробити. Поставте собі намір. Хоча б думати в цьому напрямку, думати інакше. А далі ви відчуєте, що хочеться і діяти зовсім іншим способом. А в коментарях обов'язково напишіть, що з того виходить, бо я чекатиму. І обов'язково ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб бачити ще більше корисних відео про фінансове мислення та психологію грошей. Впевнена, у вас все вийде.